Доброго дня, діти! Сьогодні вам пропоную пограти у пальчикову гімнастику. Класики. Пальчикові ігри сприяють зміцненню м'язів рук та вдосконалюють дрібну моторику, що прискорює розвиток мовлення та інші психологічні процеси. Допомагає вивчити рахунок в межах десяти, а також лічбу не тільки вперед, а і зворотню лічбу. Для цієї гри нам з вами знадобиться папір з будь-якою доріжкою і наші з вами пальчики. Ну що, дивіться уважно і повторюйте за мною.
І так, дітки, дивіться, ось така доріжка в мене є. Складається вона з квадратиків. І так, починаємо вправу. Дивіться дуже уважно. Для цього мені потрібно два пальчика, вказівний і середній. Так, два квадратика, вони намальовані порознь, тому ставимо два пальчика порознь. Тут один квадратик, значить два пальчика разом, два порознь, два разом, два порознь. Назад ми можемо йти, дивіться як, вказівні, два порознь, середній, два порознь. Тепер ми можемо з вами порахувати. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Тепер зворотня лічба. чотири, три, два, один. Ось така в мене є доріжка. А тепер для більш дорослих дошкільників в мене є інша доріжечка з ускладненнями. Ось така друга доріжка, трішки з ускладненням і для старших дошкільнят. Нам для цього потрібно також два пальчика, у вказівний і середній. Робимо вправу. Один, ставимо по одному пальчику. Далі в нас два кружечка і знову у нас нарізно два пальчика, вказівний і середній. Один пальчик, тут два. Один, два, один. Тепер йдемо назад. Два. Ми вперед йшли з пальчиком, який в нас був вказівний, а назад ми можемо ставити середній пальчик. Ось так. Ось так. А тепер ми можемо з вами вчитися рахувати до десяти. Дивіться, для цього нам потрібно наша права ручка і два наших пальчика. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А інша дорожка у нас буде зворотня лічба. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ви бачите, які ми молодці. А тепер ми ще можемо з вами взяти фарби, які вам подобаються. Я ось візьму жовто-блакитну. І дивіться, що я роблю. Я свої вказівні пальчики вмокаю в фарбу. Гляньте. Один. А інша ручка, в мене інший пальчик, буде жовтий. Так. І гляньте, що я роблю. Краплинка раз, краплинка два, краплинка раз, краплинка два, краплинка раз, два і раз. Ось такі вправи ви можете виконувати самі вдома.